Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про профілактику. І такий вид профілактики, як герметизація на конкретному прикладі, і що саме ця герметизація могла б запобігти. Реальний випадок був нещодавно, дитині десь 7,5 років. Прийшли з питанням постійних шостих зубів, які наче не так та й давно прорізались, тобто там не більше 1,5-2 роки, як тому вони прорізались. Що ми побачили, коли глянули на ці зуби? Ось зуб дуже рельєфний, і в кожному з цього рельєфу, в кожній фісурці ми бачимо якийсь процес. Тобто там вже щось почало відбуватися. На погляд батьків, щось там поверхнева якась плямочка, щось там, може, їжа застрягла, якась дрібниця. Але, ну, зважаючи на досвід, я вже знав, що ми там побачимо. Зараз я вам це покажу. Це ми тільки вскрили його. Тобто фактично, на жаль, все пішло всередину. З кожної фісури пішло вглиб зуба. Ось збоку ми вже бачимо, тут он чорне. З кожної фісури, тобто повністю вся поверхня зуба жувальна була інфікована. І, на жаль, всередині всі тканини були вже вражені. І, як ми бачимо, від зуба тільки одні стінки залишились. Звичайно, що гарно попрацювавши з дитиною, з зубом, ми зробили якісну реставрацію. Але, на жаль, вчасно, якщо б можна було б загерметизувати, можна було б цього попередити. Тому краще профілактика, ніж лікування.